Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі програма «Корисно знати». Сьогодні ми будемо говорити про моду. Цього разу дві тисячі сімнадцятого. Щороку у цій індустрії з'являються нові тренди. Дізнатися про них, щоб завжди виглядати модною, стильною і яскравою, ви зможете у сьогоднішній програмі. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво. А розпочинаємо нашу програму традиційно із гороскопу. Усі жителі нашої планети звикли до того, що кожен наступний рік відповідає певному знаку східного календаря. Здавна було прийнято шанувати володаря року, підносити йому подарунки і намагатися усіляко догодити. Тож який символ дві тисячі сімнадцятого? Що він нам принесе і як себе треба поводити в цьому році? Про це дізнаєтесь просто зараз. дві тисячі сімнадцятий рік прийде під егідою вогняного півня. Символ нового року знаменує початок чогось нового, адже він один з перших прокидається на світанку і сповіщає людей про початок дня. дві тисячі сімнадцятий буде таким же вибуховим, як і постійно характер цього птаха. Слід очікувати, що кожен, хто має схильність до авантюр, любить ризик та має жагу до життя, хто полюбляє адреналін та не боїться розпочинати нові справи, буде дуже успішним. Півень вимагає, щоб кожен, хто має нездійсненні мрії, втілив їх у життя впродовж дві тисячі сімнадцятого. Але при цьому не можна досягати мети, йдучи по головах, бо вогняний півень не любить брехні та підлості. Якщо вірити традиції китайців, кармічне коло поверне до людини все те, що вона спричинила іншим. Тож, якщо ви бажаєте отримувати від Всесвіту тільки гарне, віддавайте йому гарне. Робіть людям приємне, допомагайте, намагайтеся бути хорошою людиною, і символ дві тисячі сімнадцятого року, півень, зробить так, щоб до вас повернулося усе щастя, яке ви передавали у Всесвіт. Не варто забувати також про те, що кожна тварина-покровитель полюбляє бути в оточенні людини. Тобто варто зробити так, щоб впродовж року з вами обов'язково було маленьке зображення півня. Абсолютно неважливо, яке саме. Можна вибрати картинку на календарі, підвіску на ключах або ж заставку на екрані телефону. В будь-якому разі, якщо ви вірите в те, що талісман допоможе, то так воно й буде.
Шанувальники модної індустрії знають, наскільки швидко можуть змінитися тільки недавно актуальні тренди. Щоб виглядати стильно і відповідати сучасним модним вимогам, необхідно відстежувати тенденції з сезону в сезон. Мода дві тисячі сімнадцятого року не стала винятком. Дизайнери нам зробили чимало сюрпризів, яких дивимось далі. Тенденції дві тисячі сімнадцятого сміливо можна назвати суперечливими. Еко-хутро, яке увірвалося на модні подіуми, добре вживається з натуральними шкірами рептилій. Анатомічний крій сусідить з моделями в стилі оверсайз, а незвичайний одяг в стилі петчворк, який нагадує про недбалість хіппі, відмінно поєднується з напівпрозорими сукнями справжніх принцес. На подіумах панують мережева, соковиті контрастні рішення, виважена фактурність і різноманітність форм, які уособлюють собою яскраві емоції сучасного світу.
Що стосується тканин, то тут відсутні будь-які забобони. У цьому році на вершині тренду вважається оксамит і велюр. Так само не можна відкидати гіпюр в поєднанні зі шкірою, незважаючи на те, що дуже різна фактура тканини. Шкіра поєднується з хутром і всякими цікавими трикотажними кольоровими вставками. Безумовним лідером багатьох сезонів також є джинс. Його використовують у пошитті брюк, сорочок і різних блузонів, комбінезонів. Це є основний тренд, можна сказати, з дві тисячі сімнадцятого року. І ні одна модниця не має, навіть яка не слідкує за модою, не повинна е, не використати цей тренд. Джинси комбінуються з різнобарвними блузками, гіпюровими, з об'ємними светрами і всякими декоративними блузками і елементами, пов'язаними з цим.
Різноманіття модних тенденцій у дві тисячі сімнадцятому році охоплює всі різновиди тканин – від ніжного мережива до блискучого стрейчу. Як не парадоксально, одночасно мода дві тисячі сімнадцятого року є досить цілісною і гармонійною, що виражається у використанні природних квітів і м'яких силуетів. Таким чином, кожен може знайти собі тренд до душі.
Взимку переважно будуть однотонні тканини. Ближче до весни ми можемо відкривати шафу і використовувати всі свої квіткові орнаменти. Буде модно квіткові принти, блузки, які е, оздоблені різноманітними квітковими принтами, принтами тварин, геометрією. Це буде тренд цієї весни. Але все ж таки, якщо вам взимку захочеться чогось яскравого, веселого, квіткового, можете розбавити цей образ цікавим капелюшком і яскравим джемпером однотонного кольору.
Дизайнери часто запозичують ідеї у природи, тому анімалістичні принти практично ніколи не виходять з моди. дві тисячі сімнадцятий рік звів на пік популярності візерунки, які покривають шкіру змій. Вона отримала друге дихання в сезоні осінь-зима дві тисячі сімнадцять. Крім того, будуть в тренді принти з птахами, а шарму одягу додаватиме оздоблення тканин.
Оздоблювати тканини будуть різноманітними вставками, декоративними елементами, перфорація тканини і також лазерна різка тканин.
Незважаючи на те, що яскраві кольори захлинули світ моди, пастельні відтінки залишаються на піку і в дві тисячі сімнадцятому році. Втім, насичені кольори не будуть пасти задніх, запевняє Лена Васенко.
Безумовно, один колір виділити не можемо, тому що дизайнери потішать жінок різноманітністю кольорів. Це від всієї гами персикового, бежевого, коралового, всіх відтінків сірого кольору, ну і, звичайно, класика – червоний, чорний і білий колір.
Неабияк популярними цьогоріч будуть головні убори. Обирати буде з чого.
Головною і основною тенденцією цього року є головні убори – в'язані шапки, ушанки, хутрові шапки, шапки з помпонами, шапки з аплікаціями шкіри, з хутра, різноманітні фетрові шапки – це основний тренд цього року.
Мафіозні клани Чикаго двадцятих років залишили свій слід не тільки в історії Сполучених Штатів, але й в індустрії світової моди. На подіуми знову повертається мода на костюми в смужку, фетрові капелюхи чоловічого фасону, підтяжки і строгі пальто вільного силуету. На дві тисячі сімнадцятий рік дизайнери багатьох будинків випустили колекції, наповнені духом джазу, підпільних казино і сухого закону. Оверсайз не тільки не здає, а все більше зміцнює завойовані позиції. У дві тисячі сімнадцятому році він залишиться однією з найактуальніших модних тенденцій.
Мода завжди диктує свої правила, але дотримуватись їх чи ні, обирати тільки вам. Носіть не тільки красиві і трендові речі, а й речі, в яких ви відчуваєте себе зручно і комфортно. І, можливо, у цьому році вся справа буде тільки в капелюшку. В капелюшку, в капелюшку, в капелюшку!
Вже кілька сезонів поспіль українська вишивка не здає своїх позицій і залишається на піку моди. Яскравий національний етноколорит продовжує надихати як вітчизняних, так і закордонних дизайнерів. У дві тисячі сімнадцятому етномотиви знову в тренді. Особливо актуальним буде одяг, оздоблений бісером. То що обрати у свій гардероб в наступному році, знає дизайнер Оксана Шкурган. Хендмейд-мотиви постійно можна спостерігати на багатьох тижнях моди, особливо в наші дні, коли світ повернувся до усвідомлення цінності ручної роботи. Серед іншого, незмінною увагою користується вишивка – один з найдавніших видів рукоділля. Вона є показником якості, унікальності і, зрозуміло, добрим засобом для втілення сміливих дизайнерських ідей. Можна впевнено говорити про те, що і цьогоріч вишиті мотиви знову в тренді. Про це красномовно свідчать покази нового сезону. Рік півня тішитиме усіх різноманіттям кольорів, фасонів та тканин.
У дві тисячі сімнадцятому році рік півня. Обмежень не буде взагалі ніяких. Можна носити все. Буде застосовуватись широка палітра кольорів.
Від зелених гамів, від яркого червоного, від голубих, від синього кольору, від жовтого, ярко-зеленого до приглушеного зеленого. Взагалі обмежень ніяких не буде у дві тисячі сімнадцятому році.
Вражатиме найвибагливіших модниць і крій тканин.
Асиметрія, довільна фантазія. Також буде використовуватись силует по, по жіночій обталеній фігурі, крій спортивний, та щоб кожна людина відчувала себе комфортно у нашій речі. І ми стараємося задовольнити кожну вибагливу модницю.
Оксана Шкурган переконана, неабиякого шарму додаватиме етноодягу також оздоблення. Поєднання тканин з нашивками, аплікацією, розшивкою бісером, паєтками, камінцями. Тренд дві тисячі сімнадцятого.
Орнаменти, квіти, орнаменти з'єднуються з квітами. Ми також цього у дві тисячі сімнадцятому році будемо застосовувати мереживо, атласні шовкові лінії, ми будемо застосовувати стрази, будемо застосовувати також сучасну фурнітуру, ми будемо застосовувати шкіряні вставки, щоб придавало ексклюзивності кожній речі.
Вишиті колекції дві тисячі сімнадцятого будуть справді різноманітними. Дизайнери переконують, працюватимуть з різними типами тканин.
Ми будемо використовувати в своїй колекції різні типи і фактури тканини. Використовуємо батист, льон, натуральні тканини, будемо акцент робити на натуральні тканини обов'язково. Будемо використовувати габардин, текстильний, натуральний, фактурний об'єм.
Не залишає лідируючих позицій у моді і вишита блузка, яка, переконана Оксана Шкурган, має бути в гардеробі кожної людини.
Вона використовується як для урочистої, так і для святкових подій, так і для буденних подій. І можна поєднувати з джинсами, можна поєднувати з юбками, з брюками. Також може поєднуватися з різними виробами абсолютно.
Оздоблення бісером в поєднанні з різноманітними тканинами робить одяг справді прикрасою кожного. Оксана Шкурган запевняє, додати вишуканості вашим речам допоможе ще й елегантний пояс, який цьогоріч теж у тренді.
Ми використовуємо пояс вишитий, який підкреслює талію жіночої фігури. Він дає ізюминки і екстравагантності жіночого одягу. Це для нас дуже важливо.
Звісно, вишивка бісером популярна не лише серед жінок. Дизайнери та народні умільці подбали також про сильну стать.
Рік півня, то це є орнамент червоний, поєднується з чорним, з білими швами. Це є актуально, гарно і вишукано. Також ми робимо для зручності, використовуємо замочки і також кишені, які дають зручності і комфортно для нашого клієнта. Буде використовуватись різні шви по діагоналі, по горизонталі для вишуканості і об'єму нашої роботи.
Тож чоловікам личитиме усе.
Тож, як бачите, у моді дві тисячі сімнадцять є з чого обирати. Віяння цього року спрямоване на експерименти. А це дає можливість модницям постійно перевтілюватися. Щороку мода диктує нові правила. Однією з головних складових стильного образу є взуття. Недарма кажуть, що ваш одяг може бути дешевим, але взуття просто зобов'язане бути якісним. У дві тисячі сімнадцятому дизайнери диктують неоднозначний і суперечливий модний сезон. В новому модному році немає місця банальності. Класичні моделі поступились футуристичним формам, незвичайному поєднанню фактур і яскравому забарвленню. У дві тисячі сімнадцятому дизайнери запропонували вибирати з величезного розмаїття варіантів взуття, залишивши в тренді практично усі форми. В лідери вибився тренд на зміїну шкіру, яка підкреслює шик і неординарність. Сміливо зупиняйте свій вибір на оксамиті, який став одним з абсолютних фаворитів цього модного сезону. Більш практичні модниці можуть обрати для себе велюр. Епатажний ефект голої ноги теж у моді. Загалом взуттєва мода дві тисячі сімнадцятого року робить ставку на яскраві кольори, хоча чорний залишився в фаворі. В тренді також яскравий рудий, глибокий бургунді, смарагдово-зелений і яскравий електрик. Неабияк популярні шнурівки. Крім того, на показах демонструються прості черевики в армійському стилі, жіночі туфлі, провокаційні ботфорти, вишукані ботильйони і класичні челсі. Не втратило актуальності шкіряне взуття на плоскій підошві. Проте багато дизайнерів трохи підняли модниць над землею, представивши моделі стійким каблуком у формі прямокутника. Представники модної індустрії згадали, що взуття з гострими носками надає жіночій ніжці особливу стрункість і витонченість. Цей тренд був масово продемонстрований на міланських, паризьких і лондонських подіумах. Абсолютно рівна платформа теж стала одним з беззаперечних хітів дві тисячі сімнадцятого року. А ще досить актуальним є взуття, в якому поєднані шкіра та хутро. Волосся і взуття – те, на що звертають першочергову увагу. Модні жіночі стрижки і зачіски дві тисячі сімнадцять – це можливість створити стильний образ, який не тільки підкреслить усі переваги вашого обличчя, але й скоректує недоліки. Різноманіття модних стрижок просто вражає, однак при їх виборі треба подумати, чи підійдуть вони вам. У дві тисячі сімнадцятому році перукарі пропонують безліч варіантів виглядати модно та стильно. Зважте усі за і проти запропонованих стрижок і сміливо експериментуйте. Шанувальниці простоти і стилю, які не звикли витрачати надто багато часу для створення химерних зачісок, можуть зітхнути спокійно, оскільки в дві тисячі сімнадцятому році короткі стрижки, як і раніше, будуть в моді.
Відійшов уже боб. Зараз ми не починаємо надавати перевагу коротким екстравагантним стрижкам з подовгою чолочкою чи з коротесенькою. Однозначно повинен бути коротенький затилочок, можуть бути легка асиметрія, Е, Ця коротка стрижка, вона нам надає спортового вигляду, і жінка виглядає завжди молодою.
Не вийде з моди в дві тисячі сімнадцятому році довге волосся. Шанувальниці жіночності та сексуальності можуть урізноманітнити його плетінням.
Володарки довгого волосся завжди будуть залишатися у фурорі. Їхнє красиве доглянуте волосся притягує до себе увагу. Їм можна трошечки прикрасити себе плетіннями, косами, які ніколи не вийдуть з моди і завжди будуть актуальні, тому що це є наше національне, це те, що в нас було, і це постійно відроджується.
Не готові попрощатися з довжиною волосся, але так хочете привнести в свій звичний образ новизни і свіжості? Тоді подбайте про об'єм. Він буде одним з наймодніших трендів цього сезону.
В наступному році буде об'єм, то об'єм модний в локонах, дрібних кучериках чи афростиль. Об'єм і з боковим розділом, розпущене волосся, дрібненькі локони, все підійде. А так само в моді залишається природній завиточок. Це дуже легка і швидка зачіска. Ми просто лягаємо спати з мокрим волоссям, закрученим в рушник. Зранку ми встаємо, підправили руками, трошечки його надали йому легкості, чуть-чуть прифіксували, і ми маємо гарну повсякденну пухнасту, рухливу зачіску. Водоспад локонів. Немає різниці, на якій довжині зроблена зачіска. Головне – це пишність.
Фарбування волосся – простий і звичний спосіб по-новому проявити себе, експериментувати з іміджем і в цілому змінити настрій та життєвий тонус. Основний тренд дві тисячі сімнадцятого – відтінки, які доповнюють базовий тон без виразних переходів.
Блонд, він завжди був у фурорі. І буде. Але помінялися відтінки блонду. Він стає більш насичений в попелястих відтінках і в дорогій платині. Не забуваємо так само за шатенок. В шатені бажано розбавляти природній колір, коричневий чи темно-коричневий, золотистими, рижуватими, невеличкими пасмами. Для брюнеток все-таки вартує надати перевагу чистим однорідним кольорам, тобто темно-коричневий аж до чорного. Хоча у фавориті буде блонд платиновий і сріблястий, ми можемо все одно проекспериментувати як з блідорожевими, з полуничними та пшенично-золотистими блондами. Це не буде немодним, це буде індивідуальністю, яку можемо підкреслити цим незвичним відтінком. Основні рейтинги все-таки займає фарбування шатуш, балаяж, амбре. Ці пасма, розтяжка кольору в волосі дуже цікаві, надають волосю густоти, об'єму, блиску.
Неабияк актуальною у дві тисячі сімнадцятому буде зачіска балерини. Зробити пучок, створюючи свій повсякденний лук, можна і в салоні, і вдома.
Зачіска балерини.
Ця зачіска гладка, практична, вона підійде як для офісу, як для заняття спортом, а так само для прогулянки. Її легко зробити за допомогою геля. Гарна, акуратна, класична. Стильності саме зачісці балерини додасть глибокий боковий розділ. Він є дуже актуальним і сучасним. Він іде в нас як і в жіночих зачісках і стрижках, а так само і для мужчин.
Здивувати себе і не тільки, додати краси та привабливості можуть чоловіки. Для них стилісти також підготували модні тренди.
Для мужчин в цьому році більше відзначатися буде гладкість зачісок і лоск. Їхня акуратність і доглянутість буде завжди запорукою успіху. Подовгасте має бути в тім'яній зоні і укладене у стилі Елвіса Преслі. Це є стильно і актуально і надає мужчинам шарму. Для завитків обов'язково потрібно використовувати засоби по догляду. Вони підкреслюють красивість волосся мужчини, вони підкреслюють його елегантність. Воно має бути з боків акуратно підстриженим, чуть-чуть видовжений верх, може бути досить довга зачіска, але вона потребує догляду.
Тож у дві тисячі сімнадцятому році перукарські тренди потішать нас своєю різноманітністю. Але пам'ятайте, у цьому році переважає натуральність та природна краса.
Основна порада – нема різниці вік, колір волосся, стать. Головне, щоб ми себе приймали такими, як ми є. Прийміть найщиріші вітання з новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Ці вісники оновлення нехай принесуть вам мир з неба, добро в серця та добробут в родини. А ще бажаю вам здійснення мрій та міцного здоров'я з Новим роком та Різдвом Христовим!
Зневажати моду так само нерозумно, як занадто завзято її дотримуватися. Так стверджував французький письменник-мораліст Жан де Лабрюєр. Можливо, він був правий, але як одягатися, яку зачіску підбирати і що взутися, звісно, вирішувати тільки вам. Головне, аби підібраний стиль личив та був комфортним. Це була програма «Корисно знати». Я дякую за вашу увагу і на завершення бажаю усім міцного здоров'я, любові, злагоди і, звісно, спокою, миру нашим воїнам та країні. Щасливого нового року! До побачення!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.